Ксенія.
Все добре, все, все, ні, все добре, дякую.
По присілочкам помогаємо.
Ми, мешканці міста Києва, Дарницького району, ми м, будемо завжди пам'ятати е, Дениса, і для мене особисто, як я тут теж живу, е, вшановую пам'ять е, цього героя. І я рад, що тут ця вулиця має тепер назву цього дуже талановитого героя. Я радий, що діти, які тут завжди, ви бачите, тут завжди багато дітей, тут парк, тут школи, і е, ми зможемо виховувати майбутнє покоління а, от з такими цінностями. Цінності, щоб вони знали, що цей молодий хлопець віддав своє життя за те, щоб оці діти продовжували тут гуляти, веселитися, продовжував жити Київ, продовжувати жити, існувати Україна, продовжувала існувати. Ви знаєте, я займаюся національно-патріотичним вихованням дітей, і е, діти, ну, бувають, мені запитують: о, пане Володимир, у вас прізвище от Жемчугов, у вас же ж не українське прізвище. Я е, завжди їм кажу, що це не важливо. Я народився в Україні, і дуже багато героїв, е, яких я знаю, е, Геннадій Афанасьєв, Олег Сенцов. Е, У нас усіх російські прізвища, але ми народились в Україні. Е, І, мабуть, щось є таке в Україні, що, ну, дає нам можливість по-іншому думати, не так, як я наші там родичі на території Російської Федерації. Я довго над цим задумався, мабуть, це повітря свободи. Ми народилися в вільній країні, і ми не раби. У нас немає рабського мишлення, і ми по-іншому просто думаємо, і тому ми цінуємо, у нас цінності, з'явилася та цінність Україна, українська, ну, суспільство, українська церква. Це, мабуть, для нас цінніше, ніж те, що цінують там на Росії. І я радий, що тепер я, коли мене будуть запитувати діти, я буду казати, да, що у нас таких героїв в Україні з російським прізвищем і народившися в Україні дуже багато. І буду додавати завжди, що і був такий Денис Антипов. Я вклоняюсь родичам, батькам.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!